Всім привіт! Продовжуємо читати велику книжку кролячих історій. І в нас залишилося п'ять непрочитаних історій. Сьогодні ми будемо читати одинадцяту «Велогонка тітоньки Цинії». Автор тексту Женев'єва Юр'є, художник Лоїк Жуанніго, переклав з французької Володимир Герман, видавництво «Рідна мова». Велогонка тітоньки Цинії. Через три дні в Ракушоні відбудеться свято. Улюблені всіма кроликами змагання з велоспорту серед дорослих кролиць. Цього року організовуються перегони на велосипедах з візками. Як завжди, працюватимуть каруселі й гратиме духовий оркестр. І ось цей день настав. Під радісні вигуки публіки пролунав сигнал до старту. Й учасниці велогонки рвонулися вперед. Лише велосипед тітоньки Цинії залишився на місці. Вогник і Кульбабка розгублено дивилися на Піруетту, яка на очах у братів витягла мотузку, що намоталася на вісь і заблокувала колесо. Тітонька Цинія була дуже незадоволена. Напевно, це Кульбабка влаштував. Коли вона останньою покинула старт, то їй услід летіли жартівливі напучування глядачів. Перегони бабусь відбуваються в чотири етапи. За кожним етапом спостерігають строгі судді. Під час велопробігу забороняється торкатися лапами землі. Пасажири у візках виконують обов'язки штурманів і допомагають своїм гонщицям долати перешкоди впродовж усієї дороги. Тітонька Цинія, яку вважали за фаворитку перегонів, так невдало стартувала. «Напрям Старий Меніль!» – вигукнув Вогник, розгорнувши дорожню карту. Коли тітонька Цинія прибула до старого Меніля, її відставання від основної групи велогонщиць було вже незначним. Тепер її екіпаж мав бути пильним. На єдиній у селі вулиці сховано нові дорожні карти яскраво-червоного кольору. «Ось вона! Бачу!» – вигукнула Піруетта. Поки Піруетта махала лапами, вказуючи, де лежить яскравий аркуш, маленький товстенький кролик вихопив дорожню карту в неї майже з-під носа. Піруетто мало не розплакалася, а Вогник дуже розгнівався. На щастя, Кульбабка, що звик скрізь стромляти свого носа, знайшов червоний аркуш у кущику герані. Ура! Можна їхати далі!
Уперед, тітонько Циніє, в підступний яр! У підступний яр? Після вчорашньої грози? Бурчала велогонщиця. Та там на нас чекає грузьке болото. Проїжджаючи по лісовій стежині, вона помітила велику купу хмизу і, уповільнивши хід, звернулася до свого екіпажу. Усім залишатись у візку. Вогнику, спробуй висмикнути декілька гілочок з оцієї купи. Молодець. І ще кілька. Готово? Їдемо далі. Дно яру справді перетворилося на грузьке місиво, і в ньому вже зав'язло два екіпажі. Тітонька Цинія кинула перед собою зібрані вогником гілки і проїхала через болото. Чудово придумано! Захоплювалися судді, передаючи екіпажу тітоньки Цинії нову дорожню карту. Отже, ви скоро дістанетеся до наступного пункту призначення. На великому порослому густою травою лузі викошено лабіринт. На в'їзді до нього два кролики на ходулях пояснювали здивованим учасницям змагань правила перегонів на наступному етапі. Подивіться на план і постарайтеся запам'ятати його, аби знайти вихід із лабіринту. Усе дуже просто, вигукнув вогник, діставши компаса. Тримаємо курс із південного сходу на північний захід. На жаль, коли кроленятка схилилися над компасом, у вогника північ виявилася не там, де північ у піруети. Куди ж повертати? Праворуч, заявив Кульбабка, показуючи ліворуч. У візку спалахнула суперечка, що могла закінчитися бійкою. Довелося тітоньці Цинії вгамовувати кроленяток. Ну ж бо, любі мої штурмани, припиніть сваритися і смикати компас. Я зорієнтуюся за сонцем. Упевнена, воно виведе нас із лабіринту. Несподівано з-за повороту вискочив екіпаж суперників. Обганяючи їх, він мало не зіштовхнув тітоньку Цинію в густу траву. «Тримайтеся!» – вигукнула тітонька Цинія, дивом утримавши кермо. «Це красоля! От гава! Куди вона тільки дивиться?» – обурювалися кроленята.
А вона їхала, задерши носа догори, сказав Кульбабка. Її птаха вивела з лабіринту. Так нечесно. Це вирішувати суддям, а ми вже біля виходу. Піруетто, поглянь номер шість, куди тепер їхати? Запитала тітонька Цинія. Напрямок Великий камінь. Ой, тітонько Циніє, там треба переправлятися через річку. Моста через річку немає. Можна скористатися бродом або проїхати по дошках, перекинутих від каменя до каменя. Але кролики і великі, і малі бояться води, тому всі екіпажі з'юрмилися біля дощок. Їхати через брід ані трохи не небезпечно, і до того ж біля нього нікого немає, сказала тітонька Цинія. Не вагайтеся, кроленятка. Ех, поїхали через брід, тремтячими голосочками відповіли пасажири. Не бійтеся і стежте за колесами. Готові? Обережно об'їжджаючи великі кругляки, тітонька Цинія благополучно перебралася через річку. Якщо, звісно, не зважати на те, що візок і пасажирів трохи заляпало грязюкою. Ви молодці! Татусь може вами пишатися. Із суперниць тільки Меліса, вражена прикладом тітоньки Цинії, наважилася перебратися через брід. На останньому етапі гонщицям випало подолати узвіз. Кроленятка й тітонька Цинія їхали в передовій групі. Очолювала перегони Іріс. Родом із гірського поселення вона на великій швидкості виїхала на гору. Але коли побачила узвіз, їй зробилося страшно. А коли миші полівки, що розсілися вздовж траси, почали перебігати перед нею дорогу, трах-тарарах! Іріс загальмувала, колеса її велосипеда ковзнули, і вона впала, перегородивши дорогу нашому екіпажу. Красоля вирвалася вперед. Так, очевидно, перегони програно. Тітонька Цинія не залишить суперницю в біді. Злізши з велосипеда, вона допомогла Іріс і її помічникам звестися на лапи. На щастя, ніхто не поранився, а на кілька синяків можна й не зважати. Але скільки хвилювання!
А ось і рятувальники прибули, пора продовжувати перегони. Тітонька Цинія додала швидкості і невдовзі вже їхала пліч-опліч із Красолею, яка будь-що намагалася відірватися від тітоньки Цинії. «Цинія! Цинія!» – скандували кроленятка з візка. Нарешті фініш. Першою перетнула фінішну відмітку Меліса, за нею Красоля. Але це ж несправедливо. А відтак тітонька Цинія. За грубість і обман судді дискваліфікували Красолю. Яка ганьба! Тітонька Цинія опинилася на другому місці. Їй вручили спеціальний приз за винахідливість. Якби не ти, я ні за що не наважилася б переправитися через брід, сказала Меліса. Ти справжній товариш, із вдячністю мовила Іріс, що прийшла до фінішу останньою. Розмаринчик і Сироїжко привітали екіпаж тітоньки Цинії. Браво, Циніє! Радів татусь Онисим. Ох, яке чудове свято влаштували того вечора в Ракушоні! Ось і завершується одинадцята історія про кроленяток. Дякую всім за увагу, хто уважно слухав, і зустрінемося в новому відео.